Щороку понад 11 тисяч пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями проходять лікування у Харківській міській клінічній лікарні. Внаслідок російських ударів по Харкову ризик блекаутів зберігається. Нове обладнання – гібридна сонячна електростанція – покриває потреби медзакладу вдень. У разі аварійних відключень забезпечить стабільну роботу критично важливих відділень кардіологічного та реанімації. На переконання європейських партнерів, гібридні сонячні електростанції також сприятимуть переходу на сучасні технології електропостачання.
Ми надаємо допомогу для термінового ремонту енергетичної інфраструктури, надаємо допомогу в обслуговуванні енергетичної інфраструктури. Але, що є надзвичайно важливим, ми також фінансуємо перехід України на застосування передових європейських технологій у галузі енергопостачання. Фінансування, яке ми отримаємо від Королівства Норвегія, воно йде на запровадження інноваційних рішень в енергетичному секторі. Це не тільки підтримка критичної інфраструктури, яка постраждала в результаті російської агресії, але і довгострокова підтримка в переході України на нову енергетичну систему.
Гібридна сонячна електростанція дозволить лікарні щороку заощаджувати близько 1,5 мільйона гривень. За словами харківського міського голови, ці гроші міськрада скерує на розвиток медзакладу.
На теперішній час споживання лікарні і отримана сонячна енергія совпадають.
Currently, as of now, the consumption within the hospital and the solar energy received, they are the same.
Тобто з системи не потрібно залучати нічого.
So currently, we don't need any other energy supply.
Але ж це не сонячний день, як ви розумієте, і не все обладнання підключено.
But you must know that this is not a sunny day today.
Тому будуть часи, коли
So there might be days when during the daytime, the accumulation of energy will be the same as the consumption.
в день буде співпадати, а вночі будемо мати, тут є спеціальне обладнання, яке акумулює цю енергію, і будемо витрачати в нічний час.
For these purposes, we also
Представники уряду Норвегії запевнили, Україна і надалі отримуватиме не тільки політичну та військову підтримку, а й гуманітарну. Програма розвитку ООН передбачає постачання сонячних електростанцій до 8 харківських лікарень та 5 шкіл.